Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним стою, під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порив, і в оці кожного горить любові жаль. І руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд. І спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбити. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали, ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. І кожен з нас не знав, що слави нам не буде, ні пам'ятів людей за цей кривавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не героїм і не богатирі. Ні, ми вольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лише камень рік. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами. Прийде нове життя, добро нове у світ.